Танцюйме, абтаж, просто посеред села. Саме для цього його поспали докла. Усі в Москві сильна у своїй красі. Танцюй давай, покажи йому всім. Посеред цього згарища, залишило ворогами, танцюй так, як завжди вміла. і тут полі, танцюй за тих, кого більше немає ні, танцюй за померлих дітей, чоловіків і жінок, танцюй гріха, ти заслужила на цей танок, ті, хто палять тут села, вже прокляті і розтерті. це танець твого життя, а значить, танець їхньої смерті. Тож хай Ростає нова трава, хай тут будуть нові посіви і нові жнива. Хай там, де вкажеш рукою, будують нові хати, хай тут буде чим дихати, буде чим дихати. Хтось мусить тут танцювати, інакше все це не має ваги. Хай ворогів багато, але хай ляжуть тут вороги, танцюй для них тажко. З їхньої смерть, бо це танець життя.